Ви, ой-ой-ой-ой-ой. Мамма мія. Ось і все. До речі, я можу сказати, що, ну, хоч і швидкість була, типу, не дуже велика, але наступу бампер застряг під автомобілем, і він нам дуже сильно завадив. Ой. Ой-ой-ой. А, в нас ще стабілізація, до речі, не працює. Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на новому відеоролику по такій ігрушці, як BeamNG.drive, і давайте уявимо ситуацію. Нібито молодий хлопак накопичив собі нормально так грошей і захотів собі купити потужний автомобіль. Але справа в тому, що він тільки-тільки отримав права і досвіду водіння в нього майже немає, особливо водіння на потужних автомобілях. Того, пані та панове, давайте подивимося, що з цього вийде. До речі, він взяв дев'ятсот одинадцятий, в якому є багато потужності, резина, яка майже не тримає, і в нього ще й різні диски. Того давайте подивимося, що сьогодні з цього вийде. Тому, пані та панове, пропоную більше не затримуватись. Всім приємного перегляду, та якщо ви щось споживаєте під час даного відеоролика, всім смачного. Ну а ми давайте вже приступимо до керування даним транспортним засобом. І так, пані та панове, дев'ятсот одинадцятий кабріолет, реально дуже багато потужності, мені з ним впоратись дуже важко. Я заспавнив трішечки е, трафіку, і ми зараз катаємося десь в горах, де є перепади температур, тобто там зима, там літо і е, якось так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тобто зараз ви бачите, що у нас стало слизько і, і ми приїхали. Ну, начебто удар невеличкий, але все ж таки неприємний, того що він тільки-тільки купив цей автомобіль десь там високо-високо в горах якогось колекціонера і все. А по низу ринку він був, того що людині потрібно було дуже срочно, терміново гроші, і е, тому він продавав цю машину по низу ринка. Так, полетіли. Давайте подумаємо, що з цього... Ой-ой-ой-ой. Мамма мія. Так, <laughs> я вже не можу з самого початку впоратись з цим автомобілем. А тут спускатися ще й спускатися. Так, добре, летимо. До речі, цей дев'ятсот одинадцятий мені дуже зайшов е, в одному з роликів. Це був відос, який називався «Небезпечний поворот». І саме дана конфігурація і даний дев'ятсот одинадцятий мені реально дуже подобається. До речі, тормозів в нього також немає як для такої потужності. Тобто тут дуже слабі е, гальма, враховуючи то, скільки тут потужності. До речі, дуже цікаво подивитися, можливо, трішки пізніше я поставлю графік і ми подивимося, скільки тут кінських сил. Так, поки що непогано. Як ви бачите, реально в хлопці немає зовсім досвіду водіння автомобілем, особливо потужних, і він взагалі не тримає дорогу, тобто він їде по полям, якось е, дуже дивно. Тут, до речі, можна їхати тільки шістдесят, а ми вже сто. Опа, він побачив пряму. Ой-ой-ой. Йо-майо. ГГ. Все. Наступу бампер застряг під автомобілем, і він нам дуже сильно завадив а, повертати. Все. ГГ. Мінус автомобіль. Добре, поїхали далі. Пані та панове, якщо чесно, ну, типу, на мою думку, мені здається, що перший автомобіль повинен бути такий, який буде не шкода трішечки притерти десь, там, царапину десь залишити. Та й взагалі перший автомобіль, мені здається, не повинен бути прям дуже потужний. Тому що все ж таки в тебе дуже мало досвіду. Так. А тут ще... Ой-ой-ой. До побачення. А тут ще й в нас задній привід. А, до речі, у нас ззаді стоять колеса від Porsche, а спереді від Bugatti? Коротше, це Bugatti або Bentley. Фіг його знає. Ну ладно, нічого страшного. В принципі, цей Porsche навіть з різними колесами виглядає дуже і дуже симпатично. Так, полетіли. Тормози! Ой, дурак. Так, давайте якось реально мега обережно спробуємо. Е... Того, що я хочу хоча б трішечки далі проїхати, а не, а не тут застрявати. Let's go. Пані та панове, до речі, поки я їду, якщо у вас є бажання, можете написати якийсь коментар, там, наприклад, як у вас справи, як ваш настрій, там, як взагалі вам е, даний автомобіль Porsche дев'ятсот одинадцять симпати-, симпатичний чи ні. Того що, ну, мені він реально прям зайшов. Прям реально кайфовий. Особливо кабріолет.
Мені здається, моєму персонажу зараз е, дуже і дуже холодно, того що все ж таки це гори, перепади температур і... Ти чо? Капець. А ми ще їдемо, до речі, без страховки, того ж, тому якщо нас навіть зацепили, то що ж поробити? Нам страхова нічого не виплатить і... Пофіг. Ну да, на Порше без страховки. Ну, цікаво виходить. Що в нас там в салоні? Ой. Ой-ой-ой. А, в нас ще стабілізація, до речі, не працює. Все понятно. Ось чого і по низерунки не працює стабілізація, різні диски. І нема страховки, і нам КГ. Все, до побачення. До побачення, телебачення. А ми прям в камінь, так, їдемо? Ні. Блін, тут дуже, якщо чесно, небезпечна дорога, особливо, знову ж таки, на великих потужностей. Давайте уявимо ситуацію, нібито тут в даний момент нікого всередині не було, і е, в цьому Порші є така функція, як... Е, як я не знаю. <laughs> Як... Е, м- я, коротше, не знаю, яка тут функція є. Але давайте уявимо, нібито там нікого не було в таких ситуаціях. І він просто на пульті керування. Так, поїхали. Ого, ого. Нормально так реально подриває. Давайте зараз е- після цієї спроби подивимося, скільки в нього реально потужностей. Того, що мені здається... Ого. Приїхали. Добрий день. Але ми ще на ходу, нічого страшного. Ми ще на ходу. Опа. Да, гори це не саме... Е... Це не те місце для цього автомобіля, того що тут трішечки хочеться надавити на гашетку, а тут, на жаль, цього не виходить зробити. Ну, нічого страшного. Ну, нічого страшного. Ой. Опа. Пряма. Так, тут нам треба трішечки притормозити, того що спуск. Все, ми полетіли. сто сімдесят. Ой-ой-ой, тормоза, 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 тормоза. Встигнемо, ні? Ну, більш-менш встигнули. У нас вже рамка, там, де лобове ліпиться, вже повело її. Але ми хоча б встигнули плюс-мінус зупинитися. Так, полетіли.
Ой-ой-ой. Мама міє. Все, нам ГГ. ГГшечка, ГГшечка. Чи ні? Ну, все. Так, давайте подивимося, скільки тут реально є потужності, тому е, пару секунд і я вернусь. І так, пані та панове, я вже тут, і скільки в нас тут потужності? Потужність вісімсот тридцять, он крутящий момент вісімсот дев'яносто вісім, і сама потужність вісімсот тридцять одна кінська сила. А я нагадую, що цього хлопака це перший автомобіль. І вісімсот тридцять одна, е, кінська сила для першого автомобіля — це прям капець як багато. Так, все, ГГшечка. Добре, пані та панове, е, давайте зробимо так. Нібито, ну, типу, даний хлопак розбив вже цей автомобіль, і, ну, в нього реально є багато грошей, і він собі захотів взяти інший автомобіль. І це також буде потужний автомобіль. Тому п'ять секунд і я тут. І так, пані та панове, наступний автомобіль, е, це в нас автомобіль потужністю на тисячу триста шістдесят вісім кінських сил і крутний момент в нього тисяча сімсот сорок один ньютон метрів. І щоб ви розуміли, пані та панове, я дуже далек від гіперкарів, від спорткарів, я в реальному житті ними зовсім не цікавлюсь, мені в реальному житті не знаю чого, але зовсім вони не цікаві. Але, е, наступний наш автомобіль — це Koenigsegg Jesko. Давайте подивимося, що з цього вийде. Капець він ричить. тисяча триста сил. тисяча триста сил, я не знаю, на що йому так багато, але окей. На цей раз він не жовтий, а зелений. У, у, ГГ. Ось і все. До речі, я можу сказати, що, ну, хоч і швидкість була, типу, не дуже велика, але е, витримав е, Koenigsegg непогано. Цю ДТПшечку. Так, це в мене знову задній привід? Да, це в мене знову задній привід і... Чи повний? Та хто його знає? Ні, чи да. Та коротше, неважливо. Головне нам хоч якось впоратись, того що знову ж таки тут перепади температур, і тут зараз дуже слизько, де зима, а тут навпаки зараз суха дорога. Прям лютіші перепади температур. Ну добре. Так. Let's go. тисяча триста кінських сил. Мені навіть е, ніде зараз їх тут реалізувати.
Але начебто непогано. Начебто поки що непогано. До речі, наскільки я пам'ятаю, я начебто Koenigsegg ні разу не брав ні в якому відеоролику BeamNG.drive. А тут я подумав, а чому б ні? Чисто сьогодні буде два суперкара. Ну, один спорткар, а другий, скоріш за все, Koenigsegg це суперкар. Я не знаю. До речі, пані та панове, якщо ви знаєте, напишіть, Koenigsegg це спорткар або суперкар. Того що, ну, скоріше за все, це суперкар. Ой-ой-ой. Це було досить таке неприємне приземлення, і тормозів тут, до речі, також немає. Як на таку потужність. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. І все. І ми на взльот. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, трішечки. Ну все, це просто, знову ж таки, купа металобрухту. А ну, мені цікаво, я хочу подивитися, чи є тут е, можливість зробити ще більше кінських сил. Одну секунду, і я вернусь. Пані та панове, ми перемістилися трішечки на іншу локацію, і зараз в нашому автомобілі тисяча вісімсот шістнадцять кінських сил і крутий момент дві тисячі двісті сімдесят тисяч ньютон-метрів. Це капець як багато. Я трішки перемістився на іншу локацію, того що а, все. <laughs> Ми приїхали. ГГ. А давайте, добре, якщо... Е... все, в нього тупо зривається мотор, він не витримує цього навантаження. Давайте якось, типу, спробуємо... Ага, чекайте. Обережно набирати швидкість. Ні, все, в нього після ста вже тупо зривається мотор, він її не витримує. Давайте зараз е, спробую щось з цим зробити. Не знаю, чи вийде, чи ні. Так, окей, пані та панове, якщо я трішки зроблю менше кінських сил на сто. О, все. Ну, у нас буде не на третьому стейджі він, а на другому. Подивіться, як він, до речі, коптить. Окей, полетіли. Капець, він швидкий. Це просто жесть. Ага, а тормоза? Тормоза не завезли. Тормоза на сьогодні. Давайте так спробуємо. О. А де тормоза? Тормозів немає зовсім. Гальм.
Ай-яй-яй, без стабілізації капець як важко. Та йо-моє. Ні, без стабілізації вона навіть не набирає майже нічого, того ж дуже багато потужності. І вона тупо не може зацепитися. Так, давайте останній разочок. Але це прям дуже страшний автомобіль. Тормоза, тормоза, тормоза. Тормоза відсутні. Тормозів немає. Так, ну, до речі, ми більш-менш зараз все справляємося з, з керуванням. Або й не справляємося. Ого, а що це таке? Нічого собі, що це було? Ну ладно. До побачення. На взльот! Ну що ж, пані та панове, ось ми підходимо до завершення даного відеоролика. Даний відеоролик був по такій грі, як BeamNG.drive, і на прикладі сьогоднішнього відеоролика можна зрозуміти, що якщо в тебе мало досвіду, то краще не сідати за потужні автомобілі, або якщо вже сів за потужний автомобіль, то треба бути максимально обережним. Того, пані та панове, я сподіваюся, що вам даний відеоролик сподобався. Кому даний відео сподобався, не забува-, не забуваємо про вподобайки, підписочки та коментарі. Дякую всім за перегляд, гарного дня та до нових зустрічей!